Доброго дня, шановні жителі громади. Сьогодні наша зустріч, тема нашої розмови — це освітнє середовище. Хотів би довести інформацію до вас, що ми у 2023 році закінчили капітальний ремонт укриття в селі Гадилі в школі і в Снячеві. В Великокучурівській школі укриття в нас є, ну, яке ще, ну, там потребує ще удосконалень. У нас тільки одна заклад, це Тисовецький заклад, який не має власного укриття. Ми, в свою чергу, було рішення сесії, зробили проектно-кошторисну документацію, яка пройшла всі погодження. Загальна вартість укриття в селі Тисовець в школі 67 мільйонів. Планував, мала надію, що в цьому році буде субвенція з державного бюджету. В зв'язку з тим, що наша область не підпала під розподіл коштів, має велике переконання, що в наступному році ми зможемо отримати субвенцію і щоб вже останній навчальний заклад мав укриття, і щоб наші діти могли спокійно навчатися, а педагоги надавати свої послуги. Зараз хочу передати слово Людмилі Дмитрівні, начальнику відділу освіти, щодо закінчення реформи 20 освіти, який має закінчити у 27 році. Будь ласка, Дмитрівна, озвучте, будь ласка, у нас.
Всім добрий день. Хочу розказати про зміни, які відбуваються на сьогоднішній день в освіті. 4 жовтня 2024 року була прийнята постанова про безкоштовне харчування учнів початкової школи. Дане питання потребувало рішення сесії, співфінансування. Ми всі ці питання вирішили. І з 21 жовтня в нашій громаді для всіх учнів початкової школи запроваджено безкоштовне харчування. Окрім того, <clears throat> наша громада увійшла до переліку закладів освіти, у яких буде створений осередок захисту України. Це буде Великокучурівський заклад загальної середньої освіти, куди будуть доїжджати навчатися захисту України учні закладів освіти нашої громади, а також планується з сусідніх громад, це вже в наступному 27-му, 26-му або в 27-му році. Осередок захисту України у Великокучурівському закладі загальної середньої освіти імені Володимира Бузенка запрацює з 1 січня 2025 року. І Найболючіше, найважливіше на сьогоднішній день питання – це нова українська школа, яка стартувала у 2017 році, і завершитися реформа має у 2027 році. У нас є рішення виконавчого комітету, де ми винесли на обговорення проект рішення сесії восьмого скликання Великокучурівської сільської ради про реорганізацію мережі, перепрофілювання, зміна типу закладів освіти Великокучурівської сільської ради. Дане рішення виконкому є від 10 травня 2024 року номер 97. Не раніше ніж через рік буде затверджений даний проект рішення сесії. Він є оприлюднений на сайті Великокучурівської сільської ради, на сайті відділу освіти, був озвучений і переданий у кожен колектив. Ми зустрічалися з батьками кожного закладу освіти про наші плани, які ми повинні реалізувати у зв'язку з тим, що закон потребує змін. Отож, до завершення, до 2027 року в нашій громаді буде один ліцей. Це Великокучурівський заклад загальної середньої освіти імені Володимира Бузенка. На сьогоднішній день він внесений у мережу закладів освіти як ліцей. Інші заклади, які є, це Снячівський, Тисовецький та Годилівський, будуть гімназіями. Ми сподіваємося, що ми матимемо змогу все ж таки утримати ліцей у нашій громаді, тому що на сьогоднішній день стоїть питання внести зміни до закону України про освіту, про те, що має бути 100 учнів на паралелі у ліцеї. Якщо ця вимога буде затвердженою, то, на жаль, у нашій громаді може так статися, що ліцею не буде. Але ми сподіваємося на те, що все ж таки ліцей в Великокучурівській громаді буде принаймні один.
Добавлю ще ситуацію по шкільних автобусах. Ми зараз рішення сесії проголосували співфінансування для закупки ще одного автобуса. У нас кожна школа має автобус, тільки Снячівська ЗСО не було. І зараз ми вже тендер обласна адміністрація провела, наше співфінансування є. Я маю надію, що до нового року, а може, після нового року у нас буде вже автобус також у Снячеві. Тим самим будемо мати можливість довозити дітей до Кучурова. Я думаю, що варто ще озвучити, що було закуплена техніка, комп'ютерні класи. Також у нас Ну, що в нас в цьому році, в тому році зроблено, це можливо ще додати, бо тому що реально ми було багато від громади, від державного бюджету освоєння коштів.
Залишки субвенції на НУШ за 2023 рік ми придбали мультимедійні дошки та проектори. Кошти, які отримали вже в цьому році за 2024 рік на фінансування НУШ, закінчилися тендерні процедури, вже визначений переможець, і ми плануємо до кінця року отримати обладнання для кабінетів природничого напряму. На сьогоднішній день ми активно працюємо над закупівлями для осередку захисту України. Є певні договори, які вже підписані, і також готуємо документацію до тендерних процедур.
Хочу ще раз звернутися до батьків, навчати своїх дітей толерантності, дбайливості до того майна, яке є сьогодні в школі, гарної поведінки, патріотичне таке налаштування я маю, я впевнений, що це сьогодні займається і школа, і садочки. Все у нас буде класно. Вірю, що все буде перемога. Хочу подякувати Збройним силам, всім, хто захищає нас, за те, що ми маємо можливість працювати, надавати послуги. Слава Збройним силам і слава Україні!